У Миколаєві почали відбудову гімназії Аркаса. Яким буде процес відбудови та коли учні зможуть повернутися за парти? А поки підписуйся на NikVesti, аби бути в курсі подій міста. Відбудову фінансує Данія, але через управління О О Н з обслуговування проєктів. Зараз будівлю готують для масштабної розборки. Але загалом буде три етапи відновлення: демонтаж аварійних конструкцій будівлі, капітальний ремонт даху і стін, відновлення фасадної частини та ремонт приміщень будівлі ліцею з облаштуванням укриття. Поки ще триває розробка проєктної документації на внутрішні роботи. Коли ж учні зможуть повернутися за парти? До початку жовтня мають завершити роботи. Це якщо все буде добре та йтиме за планом. Тому дізнатися точно можна вже буде після того, як ЮНОПС укладе угоду з підрядником на виконання останньої черги робіт з відбудови ліцею. NikVesti і надалі слідкуватимуть за розвитком будівництва.